Цю одну з найдавніших християнських святинь називають Арапетською або Аравійською. Місце і час явлення чудотворної ікони Божої Матері невідомі. Її появу датують приблизно першим століттям і пов'язують з тим часом, коли святий апостол Фома проповідував Євангеліє в Індії. Саме сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, православні вшановують стародавній арапетський образ Пресвятої Діви Марії. Коли побачиш ікону Пресвятої Богородиці, зверни серце своє до неї, Цариці Небесної.
На честь переможця ворога сатани та переможця зла Архангела Михаїла зведено чимало храмів. Один з них був збудований на заході Малої Азії біля святого джерела неподалік від давнього міста Ієраполь. У четвертому столітті протягом шістдесяти років при храмі був блаженний Архип. Проповіддю про Христа і власним прикладом він багатьох привів до віри. Одного разу язичники задумали знищити храм та водночас позбутися Архипа. Для цього вони об'єднали в одне русло дві гірські річки і направили течію на храм. Дізнавшись про це, Архип натхненно молився. Раптово біля храму з'явився архістратиг Михаїл, який ударом свого меча відкрив угорі широку розщілину і звелів водам текти туди. У пам'ять про це диво те місце дістало назву Хони, що означає «розщілина». Будь-яке диво, що здійснюється Божою силою, має причину і мету, в ім'я якої звершується.
Рідко якого правителя за всю історію називають «мудрий». Візантійський імператор Лев Шостий отримав це прізвисько за написання трактатів, віршів та промов. Він став автором одинадцяти євангельських стихир, трактату про військову справу «Тактика Льва», а також ряду законів грецькою мовою під назвою «Базиліки». Також з давньоруських джерел нам відома історія про те, як Лев Шостий дав великий відкуп віщому Олегові, який осаджував Константинополь. Розумний правитель вчасно оцінив масштаби лиха, а руський князь повісив на воротах міста свій щит на знак свого переможного походу. Сьогодні образ мудрого імператора закарбовано в мозаїці, яку можна побачити при вході до храму Святої Софії сучасного міста Стамбул.
Син Василія Лев був людиною миролюбною, щедрою на дари, піклувався про благо цілої держави.
тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Києво-Братська ікона Божої Матері дивним чином явилася у Вишгородському храмі Бориса і Гліба. Через вісім років під час російсько-польської війни храм зазнав страшенної розрухи та наруги від рук кримських татар, що воювали на боці Польщі. Але чудотворний образ вдалося врятувати, переправивши його вниз за течією Дніпра. Біля берегів Київського Подолу віруючі з радістю зустріли ікону. Православні кияни з почестями провели її до стін Братського монастиря. З того часу ікона Божої Матері стала називатися Києво-Братською. Оригінал цього шанованого образа, на жаль, не зберігся. Написаний з неї список сьогодні міститься в Київському Покровському монастирі. Поюще Твоя неисчерпные милости, чудеса и явления всему миру дарованные Тобою, не отвержи и впредь от нас лица Твоего.
Тривалий час Жан-Батист Деламбр працював гувернером. Присвятити себе астрономії він вирішив тільки у тридцять шість років. Завдяки своїй допитливості та працелюбності Деламбр з часом став академіком та секретарем Паризької академії наук. Найбільше визнання вченому принесло проведене спільно з П'єром Мешеном вимірювання дуги меридіана від Барселони до Дюнкерка. Завдяки цьому була встановлена добре нам відома одиниця довжини метр. Написана Жаном Деламбром у першій половині вісімнадцятого століття шеститомна історія астрономії і досі лишається єдиним найповнішим посібником у цій галузі науки. Світ – прекрасна книга, але немає користі для того, хто не вміє читати.
Справжній переворот у транспортній системі світу був пов'язаний з появою залізниць. З середини дев'ятнадцятого століття в Європі та Північній Америці починається велика ера залізничного будівництва. дев'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот сорок першого року було завершено будівництво першої у світі міжнародної залізниці, що сполучила французьке місто Страсбург і швейцарський Базель. Величезним досягненням залізниць стало значне прискорення вантажних та пасажирських перевезень. Остаточно світова мережа залізниць сформувалась у другій половині дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття. А на момент початку Першої світової війни загальна вартість спорудження світової мережі залізниць вдесятеро перевищувала вартість світового торгівельного флоту. У будь-якої епохи свої завдання, і їх вирішення забезпечує прогрес людства.
Письменник, композитор та культурний діяч, а також редактор буковинських часописів, художник і православний священник. Все це про Сидора Івановича Воробкевича. Будучи автором багатьох прозових, поетичних та драматичних творів, він спрямував усі свої сили на розвиток та поширення української мови. Найповніше його талант проявився у складанні патріотичних та ліричних віршів. У своїх творах Сидір Воробкевич піднімав проблеми, пов'язані з тяжкою долею бідного селянства Буковини, торкався тем історичного минулого. Багато уваги він приділяв і видавничій справі. Зробивши чималий внесок в українську культуру, Сидір Воробкевич став визначною постаттю у житті Буковини другої половини дев'ятнадцятого століття. Сидір Воробкевич – перший жайворонок нової весни нашого народного відродження.
Основне місце в його наукових дослідженнях займали ракетодинаміка, космонавтика та освоєння космосу. Перший ідеолог та теоретик освоєння людиною космічного простору Костянтин Едуардович Ціолковський. Він першим заговорив про можливість досягнення космічних швидкостей та реальність міжпланетних польотів. Першим вивчив ракетне питання і висловив думку про створення навколоземних станцій як штучних поселень та баз для міжпланетних сполучень. До всього, він перший вирішив проблему посадки космічних апаратів на поверхню планет, що не мають атмосфери. На жаль, видатному фізику не судилося дожити чверть століття до епохи підкорення космосу. Але його дослідження і теоретичні праці проклали дорогу до зірок наступним поколінням. Планета є колискою розуму, але не можна вічно жити у тій колисці.
У тисяча дев'ятсот двадцятому — тридцять третьому роках Климент Квітка працював в Академії наук У С С Р. Але його заарештували через політичні переконання. Звільнившись, він влаштувався до Московської консерваторії. Там, за сімнадцять років праці, ним було зібрано близько шести тисяч народних пісень, більшість з яких українські. За своє життя Квітка надрукував загалом сорок збірників народної музики та досліджень з музичного фольклору. Проте його найважливіша праця – музично-етнографічний опис обрядових жанрів східних слов'ян – так і залишилася незавершеною. Світове визнання вчений отримав в останній чверті двадцятого століття. Понад двісті мелодій із записів Квітки були використані як теми для симфонічно-інструментальних творів. Ім'я Квітки нині з гордістю носить науковий центр народної музики при Московській консерваторії. Щастя – витрата себе на творіння своїх рук, що житиме і після твоєї смерті.
Портрет, пейзаж та натюрморт стали домінуючими жанрами його творчості. Один з основоположників Закарпатської школи образотворчого мистецтва Адальберт Михайлович Ерделі. Творчий спадок художника налічує понад тисячу картин. Після воз'єднання Закарпаття з Україною Ерделі став головним ініціатором створення обласної спілки художників України та відкриття в Ужгороді вищого художнього навчального закладу. Останні роки життя майстра були затьмарені переслідуванням з ідеологічних мотивів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році відбулася остання прижиттєва виставка його творів. Ім'я Адальберта Ерделі сьогодні носить коледж мистецтв Ужгорода, а в одному із скверів міста художнику встановлено пам'ятник. Мистецтво має право створювати новий світ.
У період розгулу войовничого безбожництва в Росії на початку минулого століття мільйони вірних Руської православної церкви стали на шлях сповідництва та мучеництва. Одним із перших прийняли мученицькі вінці священники Олександр Смирнов та Феодор Ремізов. Поставлені перед вибором життя і смерті, православні пастирі залишилися вірними церкві, віддавши найдорожче, що мали заради Христа. Нині вони прославлені серед святих. З благословення патріарха Московського і всієї Русі Олексія Другого мощі цих праведників були відкриті дев'ятнадцятого вересня дві тисячі третього року. Сьогодні вони спочивають у храмі на честь Казанської ікони Божої Матері міста Реутова Московської області. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і зводитимуть на вас всіляке лихослів'я та наклепи заради мене.
Просування творчості сучасних письменників, продовжувачів традицій класичної російської літератури, таку мету ставить перед собою створений рівно рік тому літературний клуб «Золотий Витязь». В день відкриття клубу, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року, читачі отримали можливість зустрітися з президентом міжнародного форуму «Золотий Витязь» народним артистом Миколою Бурляєвим. Літературний клуб «Золотий Витязь» став тим майданчиком, де кожного місяця можна ознайомитися з творчістю провідних російських письменників, дізнатися про книжкові новинки, стати гостем поетичних вечорів і взагалі відкрити для себе багато нового в сучасному літературному світі. Книги, подібно до зброї, володіють силою, щоб врятувати або зруйнувати.